Залежність від капель – це страшна річ. Це наркоманія. Без жартів, тому що ми отримуємо дозу речовини в каплях, котра у нас так виробляється в тілі в невеликій кількості. У нас є рецептори, котрі чутливі до цієї речовини, і коли ми починаємо давати їх, у нас починає рости більше рецепторів, і, в принципі, як будь-яка наркоманія, залежність формується такі, по таким самим принципам, механізмам. Найдовший в мене пацієнт, котрий був залежністю, це двадцять п'ять років. Там йшло така кількість в день спреїв, типу там один флакончик на два-три дні вистачало. Майже неможливо якось вилікувати не без операції. Коли є залежність від капель, робиться така операція, коли руйнуються судини в носі. В носі є от як би ці носові раковини. Носові раковини всередині створені з такої кавернозної тканини. Кавернозна тканина – це тканина, котра має велику кількість судин і пустот. І ці пустоти можуть наповнюватися кров'ю. У нас, до речі, два місця в тілі, де є кавернозна тканина. Це в статевому члені і в носових раковинах, тому там є деякі схожості. Треба зруйнувати ці кавернозні тіла, ці судини в носових раковинах, для того, щоб вони так не набрякали і не бажали ось цю дозу капель отримати. Саме неприємне від цих капель, окрім того, що ти просто будеш втрачати багато коштів на це, те, що вже є дослідження їх впливу на судини головного мозку і взагалі на е, твою нервову систему, тому що каплі е, по своєму складу схожі до адреналіну, і ти, по суті, отримаєш постійно якусь невеличку дозу адреналіну, свій організм, ти його яким чином перезбуджуєш.